На огляді у офтальмолога Олена Ковбасюк. У неї була глаукома.
У пацієнтки був крововилив всередину ока, який призвів до глаукоми. Ми робили антиглаукоматозну операцію лазером. Зараз спостерігаємо пацієнтку після операційному періоді.
За допомогою пневмотонометра пацієнтці перевіряють очний тиск.
Дуже гарні лікарі, дуже гарне відділення. Просто в них умов не було таких. Зараз, слава Богу, їм дали вже, я за них рада. Дуже гарні всі лікарі, дуже уважні.
Після реновації в нових умовах відділення працює нещодавно. Коштом міста тут зробили ремонт та придбали сучасне обладнання.
2019 року ми працювали в інших умовах. Ми звільнили відділення для хворих з ковідом і працювали в поліклінічному відділенні. Потім 2 роки ми знали, що епідемія ковіду була. Потім, дякуючи допомогі міської ради, почали робити тут ремонт. І на протязі року відбувався ремонт. І на сьогоднішній день ви бачите, в яких умовах зараз ми працюємо.
В стаціонарі 14 ліжок. Як лікують тут вінничан, перевірив міський голова Сергій Моргунов. Розпочав зі спілкування з пацієнтами центру.
А ви звідки? З Вінниці?
Літина.
З Вінниці?
Літина, Літина.
А, з Літина, так? Ти що приїхав, що робить?
Судьба родная.
Да? І що, як вони тут?
Слава Богу, спасибо всім.
Нормально?
Да.
Да, обслуговують нормально?
Всім подяка.
Дивляться все, да?
У мене глаукома була, а зараз катаракт сів.
А.
Тут сліпота повністю, а тільки одно.
Гордість центру – сучасна операційна із надпотужною апаратурою, завдяки якій за день лікарі можуть робити кілька десятків операцій.
Так оперують і в Європі, і в Америці. Це саме сучасне, що на сьогоднішній день є. Цей мікроскоп, американський теж апарат, дозволяє нам видаляти катаракту за 5-10 хвилин, міняти кришталик. І або в цей же день людина йде додому, або на наступний, от як з району приїхали.
Приймають у центрі не лише вінничан. Медпослуги тут доступні і переселенцям, і жителям інших регіонів.
В зв'язку з військовою агресією, з війною, звичайно, досить багато вже збільшилося випадків саме поранень не тільки там кінцівок там, чи тіла, а й очей. Тому наше завдання в даному випадку створити належні комфортні умови для того, щоб можна було і проводити відповідні операції. З точки зору в цілому третьої лікарні важливо сказати, що тут ще були встановлені сонячні батареї. Це 71 кВт на годину, і ми розраховуємо, що буде економія на рік десь 550 тисяч гривень.
Встановлення альтернативних джерел електроенергії окупиться приблизно за 4 роки. Тут, сподіваються, зможуть розширити відділення, аби більше робити складних операцій на очах. Анастасія Антонюк, Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.